Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому свому віці слухай казки від вовчиці. Сказка про те, як лисичка Івана Баштанника зробила царевичем. В якомусь то царстві, в якомусь государстві жив собі дуже багатий пан. От треба тому панові наймита, нікому свиней пасти. Посилає пан приказчика шукать свинаря. Тільки, каже, з такою умовою, що як вибуде рік, дам йому день поля на рік, а не вибуде, то нічого не плачу. Пішов приказчик по селу, розпитує, чи нема де якого нетяги? А, там, кажуть, живе убогий парубок, він піде. Ото і наняли того парубка. Вибув він рік і дали йому день поля на рік. Іде парубок від пана та й думає. Служив я, думає, рік, вислужив день поля на рік. Що мені з ним робить? Думав, думав, посію баштан. Чи не розбагатію? Думав, думав. А чим же я, каже, те поле виорю, що в мене ні волів, ні плуга, а далі надумав. Піду до пана. Приходить. Пане, каже, любий пане, милий, служив я у вас рік, вислужив день поля на рік, та нічим мені заорать його. Чи не зорали б ви мені, я б уже вам відробив. Пан зглянувсь на нього. Добре, каже, виорю. Заорали ту нивку, посіяв він баштан. І як уродив же той баштан, кавуняча от таке, а дині от такі. Поставив собі парубок курінь серед баштана, там і живе, баштан стереже. Тільки як стали пристигати дині, помічає він, що оце вдень лежала така гарна динька, а на ранок устане сама шкаралущина.
Ну, думає, я ж таки пристережу, хто мої дині переводить. Я йому дам. От настала ніч. Сів він у курені, стереже. Коли чує хрум, хрум, він потихесеньку туди, аж там лисичка. Він підкрався та хап її за хвіст, та й впіймав. Ага, каже, я тобі дам динь. Та як замахнеться. Ой, чоловіче голубчику, каже лисичка, не бий мене, я тобі у великій пригоді стану. А дині їстимеш, каже, та її ціпком, а вона ж проситься. Хоч живу пусти мене, я й то тобі у великій пригоді стану. Бив, бив, а далі й питає: у якій же ти мені пригоді станеш? Я, каже, тобі висватаю царівну. Ну, гляди, та й пустив. Ото хитра, думає, за царівну сватає. Побігла лисичка до царя. Там її не пускають, виганяють. Треба мені самій царя бачити. Пустіть, я щось йому скажу. Її гонять, а вона у дворець преться. Цар і почув. Що там за лемент? Питає. Та тут, кажуть, волоцюга припленталась. Впустіть, каже цар. Її пустили. Вона цареві в ноги. Царю, государю, каже, змилуйся, що я до тебе з недоброю вістю прийшла. З якою недоброю вістю? Питає цар. Так і так, каже, була я у змія. Хвалився він мені, що буде твоє царство воювати. Дочку твою візьме за себе, так оце я прийшла тобі розказати. Ох, мені лихо, ухопився цар за голову, а в мене же військо не готове. Та на царедворців кричить: ах, сякі такі, мене хочуть воювати, а ви нічого і не знаєте. Лаяв їх, лаяв, кличте раду, гукнув.
Тут, де не взялись генерали, сенатори, панство усякого поназбігалося, радяться, як їм того змія повоювати. Радились, радились, нічого не врадять, нема війська, а лисичка знов цареві в ноги. Царю, государю, змилуйся, каже, що я тобі пораджу? Є в мене цар курінний. Як віддаси за нього дочку, він того змія і завоює. Цар і сюди кинувсь, і туди кинувсь, нічого робити. Як звоює, каже, то вже і віддам. Прибігає лисичка до куреня. Здоров, курінний царю. Здорова була, лисичко, сестричка. Я тобі добру вість принесла. Кажи. Була я в царя, за тебе царівну сватала. Так цар сказав, як завоює, каже, змія, то віддам. Ходім воювати. Тю-тю, дурна, каже парубок, як же мені його звоювати? Нічого, звоюєш. Мене слухай, і все гаразд буде. Одягайся, ходім. А баштан, каже, на кого покину? Вона, як почала його вмовляти, то вони й пішли. Ідуть та йдуть, лисичка попереду біжить, парубок позаду йде. Коли назустріч їде змій. Так і сипле іскри, так і сяє. То, каже лисичка, змій їде. Ти, каже, постій тут під копицею, а я побіжу вперед до нього. Став той парубок під копицею та й думає: пропав же ж я. А лисичка побігла до змія і каже: Здоров, зміїку, братику. Здорова, лисичко, сестричко. Що я тобі скажу, зміїку, братику, каже лисичка, біжу я оце до тебе з недоброю вістю. Йде на тебе цар війною, хоче тебе звоювати і все твоє багатство відняти. Де ж він? Далеко? Питає змій.
Якби ж далеко, а то близько. Що ж мені тепер робити? Питає. А що робити? Каже лисичка. Он під копицею стоїть чоловік. Віддай йому все своє, і коні, і коляску, і одежу, а сам уберись у його одежу та йди собі додому. Цар тебе і не пізнає, а то пропав. Змій мерщій одежу з себе, а свиту на себе, та бігом звідти. Спасибі лисичці, від смерті врятувала. Тоді той баштанник убрався в золоту одежу і такий став гарний, що хоч не схочеш, то полюбиш. Сів у коляску, поїхали з лисичкою. Бачиш, каже вона, а ти боявся. Приїхали до царя. Лисичка цареві в ноги. Царю, государю, каже, кланяється тобі цар курінний і шле подарунки. Він звоював змія, просить дочку твою за себе. Цар зрадів, цариця зраділа, царівна теж. Повискакували, беруть його, ведуть, а через тиждень і весілля справили. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.